Якщо ви хочете, щоб вас святкували і поважали російські пропагандисти, то повинні ви подумати про те, що ви робите. Історія, звичайно ж, буде по іншому і судити нас за те, що ми повернули свою спину до демократії. Сьогодні Україна зараз захищає практично свободу. І якщо ми не зупинимо Путіна, він забере і чи поставить під небезпеку свободу всіх людей і а Путін буде продовжувати просуватися і буде давати заохочення іншим майбутнім агресорам, які хочуть забрати силою те, що вони хочуть. Пане президенте, хочу щоб ви розуміли, що я ніколи від України відвернуся, як і американський народ, і але ви маєте підтримку більшості двох системи і двох партій нашого народу. І з самого початку, коли я прийшов на цю посаду, я також пообіцяв. Я в нашій країні, що ми зробимо все для того, щоб залагодити систему імміграції, яка не працює в США, і моя команда працює разом із республіканцями з демократами для того, щоб ми знайшли якийсь компроміс, щоб змінити певні законодавчі акти, зробити все, щоб забезпечити безпеку на нашому кордоні, і для цього потрібні компроміси. Я думаю, що ми вже багато чого зробили з допомогою компромісу. Звичайно, ми розуміємо, що республіканська партія хоче просунути надзвичайно радикальну програму по змінах політики, що стосується кордону, але воно так не працює. І, і також хочу сказати відносно Ізраїлю, що ми також допомагаємо Ізраїлю, який зараз воює проти Гамасу і проти інших загроз, які підтримує Іран починаючи з їхньої війни 7 жовтня. хочу ще сказати. Що ми віддані як Ізраїлю, так і боремося за те життя, цивільне життя, яке не хочемо, щоб було втрачено, щоб не загинули і невинні цивільні люди у Палестині. Міністр Остін також поїде цього тижня по всьому світу для того, щоб активізувати міжнародну підтримку, щоб потік торгівлі просувався. Вався чи продовжувався в Червоному морі, і ми знаємо, що вільний світ дивиться слідкує за тим, що ми робимо. І ми хочемо їм показати, що Америка за свободу сьогодні, завтра і завжди. Америка стоїть проти тиранії, проти гноблення, і Америка стоїть разом із людьми України. Так що президент, um, а uh, я особисто вдячний вам і хочу висловити те наскільки Україна цінує у наших спільних зусиллях оборону життя та свободи. У той же час ми боремося за нашу країну, за нашу свободу і також за Європу. Ми кажемо за вашу і нашу свободу. І цей девіз резонує не лише у нашій країні, не лише в наших серцях, не лише в Україні, а також в Польщі, державах Балтії в Молдові, та в інших країнах, і коли свобода потужна, коли країни потужні кругом, то це дає переваги іншим, також Україна двічі за це століття. Вела революції, обороняючи свою свободу. І вже два роки ми перебуваємо у стані повномасштабної війни. Найбільшої з тих, які бачив світ з другої світової. Ми боремося за свободу. Ми стоїмо за неї незалежно від того, що намагається робити Путін. Він не виграв жодної перемоги завдяки успішній обороні України. Інші європейські держави убезпечені від російської агресії, на відміну від того, як це було у минулому зараз. Україна може підірвати російський диктаторський режим і таким чином дати можливість нашим дітям та іншим країнам не проливати свою кров, обороняючись від російської агресії в майбутньому. Ми вже зробили значний прогрес. Ми показали, що наша відвага та партнерство сильніші. Ніж будь-які ворожі дії Росії, ми звільнили 50% територій, які окупувала Росія після лютого 2022 року. Ми відвоювали Чорне море, і таким чином. Ми відновлюємо і відживлюємо нашу економіку. Завдяки морському експортну, наша економіка зросла на 5%, і ми показуємо. Що жодна російська ракета не може перемогти потужні системи Петріот від США, за що ми вам вдячні? І навіть протягом війни ми реформуємо нашу державу. Ми посилюємо наші відомства сьогодні. Я з президентом Байденом обговорювала, яким чином посилювати нас на наступні роки. Перш за все, це протиповітряна оборона, знищення російської логістики на тимчасово окупованих територіях України. Пане президенте, дуже вам дякую, що підтримуєте нас у цих сферах і як із перемогою на чорному морі. Ми намірюємося отримати перемогу і в повітрі. Усунувши російську перевагу в повітрі, і таким чином ми зможемо допомогти нашим наземним операціям за допомогою контролю над небом. Адже хто контролює небо, той контролює тривалість війни. І сьогодні я хочу висловити подяку за ще один пакет безпекової допомоги, який ми надзвичайно цінуємо по друге вчора я зустрічався із лідерами компаній американської оборонної промисловості, і ми обговорювали, яким чином прискорити роботу оборонної промисловості і зробити її більш ефективною. Дякую, пане президенте, за важливу ініціативу, яку ми розпочали з вами. Сьогодні також Україна і Америка посилюють арсенал демократії, і це є критично важливим для інших держав і для сполучених штатів. Важливим є залучення ваших компаній, просування сучасних технологій та створення нових робочих місць. І саме тому я вдячний, що підтримка Україні залишається в Сполучених Штатах. Також я запевнив президента, що Україна виконала усі рекомендації європейської комісії у тому, що стосується підготовки до запуску переговорного процесу щодо вступу України до європейського союзу, і ми постійно перебуваємо на зв'язку із європейськими лідерами у тому, що стосується наших спільних кроків, санкцій та політичних зусиль для того, щоб давити на Росію американське лідерство критично важливе. Воно підтримують. Цю єдність, єдність, яка спонукає весь вільний світ. Сьогодні ми також обговорили ізоляцію Путіна і яким чином ми змусимо заплатити його за його агресію. Дуже важливо щоб до кінця цього року ми змогли дати чіткий сигнал нашої єдності, як агресору, так і решті світу Європі, Америці і. Іншим державам, і нинішні дискусії у Білому домі, у конгресі, серед обох палат і серед обох партій були досить продуктивними. Також і зі спікером, і я вважаю, що ми отримали двопартійну підтримку. І таким чином до різдва ми підходимо з ситуацією, коли українські сім'ї розділені війною. І нам потрібно показати їм, що ми наближаємося ближче до нашої переможної фази. І ніхто, крім Путіна, не хоче затягувати цю війну. Ми мріємо на різдво і загадуємо як бажання прискорення настання мирного часу. Загадуємо наші бойові успіхи. І ми рухаємося у цьому напрямку спільно з вами. І ми вдячні вам за вашу підтримку, пане президенте. Дякую, шановні американці, і слава Україні.